Вітаю на каналі! Тема уроку – праця людини влітку. Праця – це коли людина щось робить корисне, вирощує овочі, лікує хворих, будує будинки або навчає дітей. Праця буває різною – фізичною – руками та розумовою – головою. Влітку багато людей працюють на свіжому повітрі. А ви колись допомагали вдома? Що саме робили? Влітку дозрівають фрукти, овочі, зерно. Фермери, садівники, будівельники, продавці морозива – усі працюють. Навіть учні можуть допомагати дорослим або займатися корисними справами. Літо не лише час відпочинку, а й праці. Фермери та селяни працюють на полі, сіють, сапають, поливають і збирають урожай. Влітку дозріває пшениця, кукурудза, ячмінь. Комбайнери збирають зерно, а трактористи возять його до елеваторів. Без цієї праці не буде хліба на нашому столі. Улітку в саду дозрівають яблука, груші, сливи, абрикоси. Садівники доглядають за деревами, підстригають гілки, поливають, збирають врожай, працюють акуратно, щоб не зіпсувати плоди. А хто з вас збирав яблука або вишні на дачі? Овочі не виростають самі. Люди садять помідори, огірки, моркву, буряк. Їх треба поливати, прополювати та підв'язувати. Деякі сім'ї мають свої городи, а інші допомагають бабусям і дідусям. Це гарна можливість навчитися працювати. Лісники доглядають за лісом, стежать, щоб не було пожеж. Влітку вони чистять стежки, садять молоді дерева, рахують тварин. Завдяки їм ліс залишається чистим і красивим. Улітку біля річок, озер і морів працюють рятувальники, стежать, щоб люди були у безпеці. Рибалки ловлять рибу – теж праця. Екологи У місті влітку працюють багато людей. Продавці морозива, двірники, які поливають квіти та прибирають вулиці, будівельники, що ремонтують дороги або школи. Усі стараються, щоб життя в місті було зручним і гарним. Навіть діти можуть допомагати. Поливати квіти, допомагати батькам на кухні, збирати ягоди, доглядати за домашніми улюбленцями. Маленька допомога – це велика справа. Без праці не буде врожаю, їжі, будинків, одягу. Праця розвиває, вчить бути відповідальними, уважними та сильними. Коли ми працюємо, ми змінюємо світ на краще. Літо – це чудова пора. Ми можемо не тільки подорожувати, відпочивати, але й працювати і допомагати. Праця – це не лише обов'язок, а й радість, коли ми бачимо результат. Працюймо із задоволенням, і літо буде незабутнім.